Всім привіт! двадцять сьоме квітня, нарешті в нас іде дощ. І на роботі, і дивлюсь в тій стороні, зараз спробую показати на полях. Тому що вчора у місті, буквально поряд, кілька кілометрів від поля, там таке лило, таке лило, я дивився відео, скидали. Такий дощара, такий ливняра. А тут, наприклад, і краплі не впало, на полі щось там, здається, покрапало трошки. І все. Так, зараз пройду туди. О, навіть гримить. Так, намагаюся телефон сховати від дощу. Вон там, де нічого не видно, кілька кілометрів. Там наші поля, там зернові, там соняшник. Дивлюсь, здається, нормально заливає. Будемо сподіватися на зернові якраз хоча б один дощик вчасно, тому що з дощами в нас не дуже. На городі, можливо, грудку хоч розмочить. Тут кукурузку посадили. Ну, а ми, до речі, займалися ось комбайном. Думаю, видно, радіатор розібраний. Так, піду трошки сховаюсь від дощику. Ой, як гарно дивитися, як трактора поливає. Так, ну ось сховався. Коротше, ах, і комбайна в кадрі не видно. Розібрали радіатори, тому що е, при відсутності навіть е, термостату комбайн гріється влітку взагалі дуже сильно. Дуже засраний повітряний радіатор. Ну, я думаю, зрозуміло, пилючка, потім там десь водичку вигнало через верх, чи заливали, побігла водичка. І все це там залишається. <coughs> Тільки на вісімсот вісімдесят другий був там з компресором вімкненим, я видував радіатор, але не встиг повністю видути. Сміття дуже багато. І, коротше, наступного разу будемо видувати. Там дуже-дуже багато. Ну, а водичка вже, дивлюсь, іде. Слава Богу, дочекались, подивимось. Ну, мірки в нас нема. Он. Ай, звідси не видно, каністра там є обрізана, подивимось. Ну і тут ось валяється невеличка. І там он є. Ось вона. Потім після доща чи завтра подивимось, скільки на його випало. Ну, це буквально хвилин, я не знаю. І десяти ще дощ не йде, оце вже накрапало, будемо сподіватись, поки що він не збирається завершуватись. О, знову гримить, ну а там світленько. Так, все, на цьому будемо прощатись, щоб телефон мій не розмок. До наступних відео.